Вітаю! Черговий сеанс самолікування. Від поганого настрою, від впливу новин, від. Як переглянути обов'язково це відео, перейдіть за посиланням на відео вступ, там докладно від чого та як. Буду готувати на мангалі. Як не подобаються довгі преамбули, переходьте на сам процес за тайм-кодом. Мій принцип, щоб страва була вдалою. Перше – гарний настрій. Друге – творчий підхід. І ще одна маленька дрібничка. Якісні та свіжі продукти. Сьогодні готуємо плов. Рецепт перевірений, бо їх тих рецептів як піску в пустелях Середньої Азії. Цей добрий тим, що як зробити все відповідно до рецепту, результат буде. Під час приготування плову для творчості місця не так багато. Потрібно робити все за рецептом, але я буду не я, щоб не провести експеримент. Експеримент частково вимушений. Основний інгредієнт плову, як ми всі знаємо, це м'ясо і найкраще це баранина. Зараз на Харківщині знайти баранину, добру баранину, такий собі квест. Ну немає в мене зараз баранини, а плову хочеться. А що завжди є у українців, особливо біля водоймищ? Правильно, качки. Не качки, качки теж є, а качки, вуточки. Отже, мій творчий підхід до страви сьогодні реалізується через приготування плову з качкою. Має бути смачно та незвичайно. Вперед! Так, шановні колеги, для приготування плову потрібне м'ясо, морква, цибуля, часник, перець, приправа зіра, ну і, звісно, рис. Головне, потрібно дотримуватися основних принципів та правил. Їх там приблизно 5. Протягом цього відео я докладно розкажу, покажу, які саме принципи. Принцип та правило номер 1 – це співвідношення м'яса, моркви та рису. Я буду готувати на 1 кг рису. Скільки мені потрібно взяти м'яса, моркви та решти, я вже бачу на око. Але для вас, для тих, хто любить точність, я спеціально от зважив. Отже, у мене на кілограм рису 1,5 кілограма, як я вже сказав, на жаль, не баранини, а може на краще качки. Я її розділив на такі шматочки. І кілограм моркви. Починаємо готувати. От якби в мене була баранина, у мене не було б курдючне сало. У мене не баранина, а качка, у мене жир качиний. Починаємо з нього.
Казан 7 літрів, добре розігрітий, моцний вогонь, кидаємо качиний жирок. Так, обсмажили курдючний, а в нашому випадку качиний жирок, забрали його весь в тарілочку, він нам не потрібний. І додаємо олійки. На 1 кг рису, за моїм досвідом, знадобиться десь 200-250 мл олії. Це склянка, чи трохи більше. І додаємо цибульку. Мішаємо, вона дуже швидко смажиться, постійно помішуємо. Не даємо їй згоріти. Так, смажимо цибулю. Постійно перемішуємо, доводимо до стадії, так, щоб вона була як карамелізована. Вогонь моцний. Зараз покажу, який стан має бути, щоб вже можна було надавати м'ясо. Бачите, в мене дуже зручний мангал, тому я от використовую фонарик, щоб дивитися, що там відбувається в казані. От тепер цибуля така, як нам треба, починаємо додавати м'ясо. М'ясо додаємо порціями. Спочатку великі шматочки на кісточці, додаємо їх поступово за декілька разів, не треба все одразу, бо загасити казан і м'ясо не підсмажиться, а звариться. Такого нам точно не треба. Так, етап номер раз. І перемішуємо. Як казан нагріється, будемо додавати м'ясо. Таку кількість м'яса ми будемо додавати десь за 3 етапи. Так, підсмажили м'ясо. Ось до такого приблизно стану. А вогонь все ще моцний. Мішаємо постійно. І далі даємо моркву. Ось, до речі, ідеальна форма.
Продовжуємо перемішувати, смажимо моркву. Далі покажу, до якого саме стану. Так, ми підсмажили качиний жирок, ми підсмажили цибульку, ми підсмажили м'яско, ми додали і смажимо зараз м'яско з морквою. От подивіться, яка краса. Тепер ми перевіряємо, чи готова морква. От морквинка, якщо вона отак просто перерізається ложкою, все, значить морква готова. Рухаємося далі. Так, далі додаємо сіль, але я трошки проти цього, я зазвичай додаю трошки соєвого соуса, пів скляночки. По-перше, як ви додасте соєвого соусу, вам менше солі треба буде додати, це перше. Друге, смак м'яса він покращує, пом'якшує його само м'ясо. А третє, він трошки колір рису підкреслює. Тому я додаю соєвий соус, трошки в цьому соєвому соусі, буквально 3 хвилини протушую наш цибулю, м'ясо та моркву, буквально 5 хвилин. Далі додаємо, тут вже черговість не дуже важливо, але додаємо часничок. Я 3 штуки даю, бо я люблю часник. Можна 2. Додаємо гострий перчик. І обов'язковий інгредієнт зіра. Отак от беремо в долоню і перетираючи, всипаємо до казана. Так, далі додаємо водички.
Додаємо поступово. Зараз покажу, скільки саме води потрібно додавати. Так, оце, що ми з вами зробили, називається зірвак. Це другий основний принцип або правило правильного приготування плову. Нагадую, олія, цибуля, морква, м'ясо, морква. Далі додали часник, перчик, зіру, приправу і сіль. Я додав, правда, трошки соєвого соуса. Якщо не хочете додавати соєвого соусу, неважливо, додавайте лише сіль. От тепер у нас зірвак. Будь ласка, покажи, як він виглядає і скільки приблизно має бути води. Ну, водичка має покривати м'ясо та решту інгредієнтів, ну, десь на сантиметр півтори. Тепер ми цей зірвак потихенечку на вже невеликому вогні готуємо. Ну, десь приблизно, якщо б особливо це була баранина, 25-30 хвилин. В мене качка. Я думаю, що я буду готувати трошки більше, на 5-7 хвилин. Скільки буде готуватися, я окремо прозвітую. Далі нічого не чіпаємо, даємо на не дуже великому вогні спокійно прокипіти, протушитися цьому зірваку. Як це зробити добре, плов точно буде добрий. Дуже важливий момент. Як зірвак закипів, як у нас, треба скуштувати на сіль. Так, він має бути соленіше, ніж зазвичай. Соленіше, ніж бульйони, які ви готуєте. Трошки соленіше. Чому? Бо ми після цього вже більше не додаємо ніяких приправ, окрім зіри, і солі більше нічого не додаємо. А значить, в зірваку має бути стільки солі, щоб він ще зміг цю соль віддати рису. Тому має бути трошки солонуватий. Ось, друзі, я додав трошки солі. Тепер саме так, як нам треба. І ще добра прикмета. Якраз як ми готуємо якусь страву, сусід починає працювати зі своїм культиватором. Це додає нам наснаги і творче нас підтримує.
Наш зірвак помірно кипить. Ось помірно кипить на маленькому вогні. А в нас є час підготувати рис. І друге чи третій основний принцип чи правило. Як ми обираємо рис? Рис має бути якісний. І що таке якісний? Не має бути рисинок, які, половинок рисинок. Бачите, от це ціла, і він увесь такий. На відміну від цього, ви бачите, є цілі рисинки, є ті, що поламані на дві частинки. Такий не дуже годиться. Ну, якщо у вас нема такого, ну, можна застосувати і цей, але ну, плов дуже добре не вийде. Ось вибираєте якісний рис, коли кожне зернятко ціле, ну майже кожне. Там ще можна його на зуб спробувати. Ну, я не знаю, цей метод мені якось не до вподоби. Просто якісний рис, де одне зернятко в одне зернятко, немає тих, що розломані навпіл. Так, це ми не застосовуємо, це ми застосовуємо. І його треба промити. Як промиваємо? Ось у нас мисочка, наливаємо водички. Ось так. І ручками, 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 ось так його промиваємо. Оцю воду з залишками рисової муки, чи як це назвати, зливаємо і цю операцію повторюємо десь 5-7 разів. Так, наш зірвак на помірному вогні десь кипів, готувався. Ну, трошки більше, ніж зазвичай я готую його, коли в мене є баранина. Бо в мене качка, і я хотів, щоб качка приготувалася правильно, тому я десь на 5-7 хвилин готував її довше, ніж зазвичай. Не 25-30 хвилин, ну а десь 35-37. Так, зірвак готовий. Принципи, які ми з вами обговорили, а саме співвідношення м'яса, рису та моркви Я про це вам розповів. Якість рису, як відрізнити, я показав. Час приготування зірвака, ми про це поговорили. Важлива деталь, я не додаю ніяких приправ, окрім зіри та солі. Ну, часник, перчик, зрозуміло. Можете додавати різні приправи, але на мій погляд, окрім зіри, ще раз повторюю, перчика, часника та солі, більше нічого для плову не потрібно. Так, зірвак готовий. Я забираю звідти часник і перець. І додаю рис. Рис у мене промитий, так як я вам показував. І я потихенечку додаю рис. Зараз вмикну ліхтарик і починаємо додавати рис. Обережненько розкладаючи його по всій поверхні казану. Бажано рівномірно розподілити його на поверхні цього нашого зірвака. Так, обережненько, потихенечку. Так, рис вкинули, тепер додаємо води. Бажано через ту саму друшлак, чи як він там називається, потихенечку додаємо. Так, мабуть, досить. Водичка має покривати рис десь на 1-1,5 см від рису. Так, ми закинули рис, ми долили водички. Якщо можна ближче показати, отак його розподілили рівномірно по всій поверхні нашої страви. Тепер додаємо, секундочку, решту зіри. Так само ладошкою її перемолуємо трошки і розподіляємо по всій поверхні нашої страви. Так, рис поступово увібрав у себе ту водичку, що була зверху. Ось так він виглядає. Що ми маємо зараз з ним зробити? Ми маємо отак зі стіночок позгрібати його і зробити отаку приблизно в центрі горочку. Зараз дороблю, покажу, як вона виглядає. Ось, друзі, вода, майже вся вода википила. Ми зробили таку горочку. Далі ми назад чесночок. Далі назад для особливо тих, хто любить перчене перчик. От вони з цього боку, де перчик будуть їсти. І далі обов'язково беремо і робимо отакі дирочки, щоб решта води википила і рис повністю приготувався. Далі секундочку, оператор, тримайся. Далі трошки ще зробимо більш красиву горочку. Трошки прикриємо чесночок, щоб пропарився. От, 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 отак. Отак. І далі супер секретний, супер-супер секретний інгредієнт. От якщо нема такого, от нема такої мисочки, то як хочете добрий плов, раджу придбати. Накриваємо цю тему цією криші, цією мисочкою. Так, і прикриваємо кришкою. Біжу, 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 біжу. Так, бачите, перекрив. І тепер на помірному вогні 25-30 хвилин. Більше дров не підкладаємо. Спокійно даємо плову доготуватися. Пройшло 25 хвилин. Відкриваємо. Так. Прибираємо тарілочку. Ой, аромат який! Ой, мама мія, мама мія! Виглядає дуже добре. Так, дивимося, що у нас тут відбувається. Все добре, чесночок. Так, його, так, так. Може, там трошки вологи ще залишилося. Можна прямо так на вогні ще дати йому можливість, так би мовити, випаруватися. Бачимо м'ясце.
М'ясце добре. Рисочок розчипчатий, м'ясце м'якеньке, м'якеньке. Дуже. Так, чесночок. Ну, друзі, все добре, все добре. Це плов. Хто скаже, що це не плов, ну я не знаю, що тоді плов. Будемо викладати для дегустації. Отже, наш плов готовий. Переходимо до найголовнішого – дегустація. От бачите, є така тема, не знаю, як вона називається, але дуже модна, подарували. От бачите, така штучка, що я роблю, беру вуглі. Вуглі беру, трошки беру, побільше беру, так беру. Ай, ай, вона вже гаряча, гаряча, ставлю, ставлю, ставлю. Є. Тепер отаке блюдо. Це щоб плов не застиг. Тепер беру, відкриваю кришечку сюди і починаємо накладати. Спочатку, ай, ось у нас один чесничок, ось у нас другий чесничок, ось у нас третій чесничок. І накладаю сам плов. Ой, ось м'яско, рисок, розсипчатий, аромат нереальний, м'яске, м'якеньке. Ой, ой, якби ви відчували цей аромат. Ну, і дегустація. Ось як це виглядає. Хто скаже, що це не плов, я не знаю, що йому відповісти. Ну, незалежний дегустатор готовий. Отже, трошки йому м'ясця, щоб забагато м'ясця не віддати. Трошки м'ясця, трошки риску, щоб не погладшав. Ось наклали, ось так. Дали йому спробувати часночок. Ось отак. І зараз подивимося за реакцією. Та їж вже. Може гаряче, обережно.
Нереально.
Ось бачите? 5 простих принципів. Навіть нема баранини, а плов нереальний. Дякую, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, якщо сподобалося. Коментуйте, критикуйте. На все добре, миру вам та свободи.